На нашу самоорганізацію. Послухайте.
Друзья, друзья, Ира!
Іра!
Послухайте людину.
Щодо нашої самоорганізації. Зараз можливо два варіанти. Або наші представники, їх четверо. Це Курамшина, це Тарас Усатенко, це Дмитро Павличенко і це Ваня Гришко. Інна Плотнікова. Ну, кооптуєте, то п'ятірка. Або ці люди підійдуть до пана Кличка і там з ним порозмовляються. Це один варіант. Другий варіант. Пан Кличко зайде сюди. Так от, наша самоорганізація полягає у тому, що ми всі мовчимо. А розмову ведуть ці п'ять наших представників, що достатньо компетентні, володіють словом і ситуацією. Згода на таку самоорганізацію, щоб нам не було соромно за нас самих.
Лучше пускай они идут пятером к нему.
Це хай по ситуації вони вирішать. Я вас прошу, п'ятірка, вирішуйте це.
Все рядышком тут.
Я вважаю, у вас є всі повноваження. Так, Іра, не маєш права.
Они договорятся о чем-то.
В цій ситуації ні.
Я вообще же не считаю, что я як член територіальної громади ініціативної групи маю право.
По очереди все могут задать питання.
І як киянка також маю право.
Человек сказал одну вещь очень правильно организация. Есть спикер, который говорят об основном.
Треба модерацію забезпечити і не розриватися.
А вже нагальне, нагальне обговорення, говор каже від свої. Но спикер
Друзья, позвольте предложение. Друзья, позвольте предложение внести, чтобы все права были учтены. Позвольте мне поручить Жене, чтобы взял на себя функцию модерации и давал слово по очереди, чтобы мы друг друга не перебивали. Все согласны?
Модерація нужна. Да.
Надо обязательно, чтобы все не перебивать друг друга.
Если, Друзья, если такая ситуация сложится, что действительно будет разговор с паном Кличко, то, конечно же, мы все это сделаем. Каждый получит слово. Если для этого будет.
І я тоже?
Да, конечно.
Спасибо.
Если. Но, ребята, ну послушайте.
Даже два.
Послушайте, это.